Загадковий туман. Доброго дня! Сьогодні ми з вами дізнаємося про дуже загадкове явище. Послухайте загадку. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилося молоко, стало видно далеко. Що це? Так, це туман. А що таке туман? Він схожий на хмаринку, на білий пар, на молоко, на ковдру. Туман – це хмаринка, яка спустилася до нас на землю. Він складається з мільйонів мільйонів крихітних краплинок води. Туман ховає предмети. Він стає між нашими очима та тим, на що ми дивимося. У тумані водії їдуть повільно, бо погано видно. А тепер давайте спробуємо створити туман у себе вдома, як справжні вчені. Нам знадобляться скляна банка, гаряча, але не окріп вода, кубики льоду у металевій мисці. Наливаємо в банку трохи гарячої води. Вода тепла, від неї піднімається пара. Легенько закручуємо кришку, стінки банки запотівають. Кладемо на кришку кубик льоду, холод зверху, тепло всередині. Вони зустрічаються і стається диво. Спостерігаємо, як у банці з'являється туман. Можна підсвітити ліхтариком збоку. Туман виглядає, як легка хмаринка всередині банки. Коли тепле повітря з водяною парою зустрічається з холодом від льоду, пари перетворюються на крихітні краплинки. Так утворюється туман. Так само туман з'являється вранці над полем чи дорогою, коли тепла земля зустрічається з холодним повітрям. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні дізналися про туман. Туман – це хмаринка на землі. Туман складається з маленьких краплинок води. Туман ховає предмети, робить їх нечіткими, розмитими. Коли сонечко пригріє, туман зникне, розвіється. До побачення, діти! До нових зустрічей!